Хворі такими смертельними недугами, як ВІЛ-СНІД, онкологія, туберкульоз, гепатит, із самого ранку зібралися під стінами Полтавської ОДА із єдиною вимогою до української влади – закупити життєво необхідні медичні препарати у найкоротший термін. Дмитро хворіє СНІДом більш ніж 15 років. Чоловік стверджує, саме ліки продовжують йому життя. Думка, що залишиться без них, викликає у хворого паніку.
Когда я узнаю про то, что вот, ну, государство там отказывается покупать нам лекарства ну, на будущее лечение, я понимаю, что моя жизнь зависит по большому счету именно от чиновников, от того, насколько они там будут готовы купить нам лекарства. У меня, конечно, опускаются руки, я понимаю, что, ну, тут только общими усилиями мы можем там чего-то добиться, добиться того, что перед этим сколько лет подряд вот, да, нам закупали эти лекарства, мы их принимали и жили здорово, качественно, радостно и свободно, можно сказать. А теперь вот такая ситуация, когда, конечно, становится страшно, и вот этот страх перед неизвестностью, перед непонятностью, когда, ну, непонятно что, от чего я теперь могу умереть.
Акції протесту «Чорний вівторок», які пройшли по усій Україні 21 жовтня, викликані тим, що влада, включно із Кабміном та Міністерством охорони здоров'я, провалила тендери на закупівлю медичних препаратів для смертельно хворих пацієнтів. А це означає, що ці люди покинуті державою на призволяще і продовжують помирати, говорять представники громадських організацій.
Тисячі людей, тисячі їхніх близьких залишені сам на сам із хворобою, із бідою, і вони потребують нашої допомоги і нашого втручання. Акція ця, ну, потрібна для того, щоб нагадати, що ці люди є, це люди, які віддали своє життя, здоров'я, свою працю державі, і вони вправі вимагати від держави підтримки.
Лікарі, які прийшли на акцію поспілкуватися із людьми та роз'яснити становище, стверджують, у Полтавській області ситуація під контролем. Медичні працівники говорять, що мають запаси і зможуть забезпечити усіх, хто того потребує, спеціальними препаратами.
Сьогодні в області наші пацієнти – це близько 1300 осіб, які потребують такої терапії, вони забезпечені препаратами. Сьогодні ми і декілька місяців наперед можемо говорити, що ми їх забезпечимо. Тобто проблеми з цими препаратами найближчим часом нам не загрожує.
Те, що ситуація із ліками для важкохворих на Полтавщині не є кричущою, підтверджують і в благодійній організації «Мережа людей, що живуть з ВІЛ-СНІДом». Але, як кажуть фахівці, не треба сидіти склавши руки, бо рано чи пізно запаси закінчаться.